Розглянемо, як створювати реферат на основі інтернет-джерел. Відкрили текстовий редактор. Ви бачите у мене уже текстову інформацію про святині Києва. Яким чином це відбувалося? Через браузер у пошуковому рядочку ви вводите ключові слова, наприклад, «Золоті ворота Київ», і здійснюємо пошук. На початку здійснюємо пошук текстової інформації. Розглянемо лі- лістінг. «Золоті ворота – найдавніша споруда». Відкриємо джерело Софія Київська, не Вікіпедія. Бачимо розгорнутий текст про цю пам'ятку архітектури. Нам достатньо скопіювати абзац, декілька абзаців, перейти чи повернутися у текстовий редактор і виконати вставку. Ви бачите, що цей текст вирізняється від попереднього. Попрацюємо із ним. Виділили текст. Формат шрифта Times New Roman, чотирнадцятий, колір шрифта Авто. І зробимо іще абзацний відступ. Ось таким от чином. Далі, наш текст необхідно проілюструвати. Повертаємося у браузер, шукаємо до відповідного слова картинку. Ми «Золоті ворота Київ», але перемкнемося на фільтр зображення. Можна із Вікіпедії. Яка картинка до вподоби, переходимо на цей ресурс. Картинку необхідно відкрити і виконати або копіювання картинки. Виконали копіювання картинки, подивимося на результат. Нам потрібно буде ще джерела. Повертаюся я до золотих воріт. Курсор у мене моргає, контрол В. Виконую вставки картинка. Картинка, як правило, по замовчуванню, вона розриває текст, тому необхідно змінити обтікання. Я виконала правий клік, обрала команду обтікання текстом і ставлю кругом рамки. І при натиснутій лівій кнопці я переміщаю картинку у відповідне місце. І ось так вам необхідно буде зробити для вашого реферату. Зберігаємо, зберегти як, у відповідну папку. Цей документ необхідно завантажувати на ваш робочий диск. Я перейшла у браузер. Ви бачите, що я під своїм обліковим записом переходжу на Google Диск, відповідну папку і виконую завантаження цього документа. Він у мене на робочому столі, Святині Києва. Я його відкриваю. Завантаження документу відображається в правому нижньому куточку. Тепер необхідно його знайти на моєму диску. Дивимося, де він у мене. Оновлю сторіночку. Є у мене документ. Розглянемо, яким чином надати доступ. Відкриємо меню для цього файлу, або ж відкриємо документ. Відкриємо документ і зробимо його доступним. У вашому завданні є надати доступ для вчителя. Документ відкривається. Це формат DocX. Очікуємо, і ще не відкрилася кнопка «Поділитися». Через цю кнопку я її натискую.
Ви знаходите інструменти для того, щоб підключити до цього документи інших людей. Обліковий запис вашого вчителя Osadcha, гімназіум двісті вісімдесят три, крапочка, Київ, U A. Випливає віконечко, обов'язково зафіксуйте. Обов'язково залишається вкладка «Активна сповістити», а також змінюєте доступ «Коментувати». Якщо ви натиснете кнопочку «Надіслати» на електронну пошту мою, прийде посилання на ваш файл. Це один із способів створення онлайн-документу і надання доступу. Другий спосіб – ви можете відкрити Google Диск під своїм шкільним обліковим записом, створити текстовий документ, виконати ті ж самі операції пошуку тексту, картинок, форматування, а далі натиснути кнопку «Поділитися». І таким чином робота буде завершена із цим завданням. Дякую.